Усім вітання! Сьогодні я хочу розповісти вам, для чого потрібно розвивати критичне мислення. Світ наповнений дуже великою кількістю інформації. Люди, намагаючись йти в ногу із сучасністю, читають велику кількість літератури, постійно перебувають у соціальних мережах, переглядають відео по телебаченню та в Ютубі. А в кінцевому результаті, отримавши такий великий обсяг інформації, мають це все проаналізувати і зробити висновки, висловити свою думку щодо якоїсь теми. І це нелегко. А як навчити дитину опрацьовувати велику кількість інформації і вміло її застосовувати? Для того потрібно розвивати критичне мислення. Критичне мислення – це здатність людини оцінити різні судження та робити об'єктивні висновки на основі доказів. Люди, які не звикли приймати важливі рішення, передбачати кінцевий результат, не можуть мислити критично. Розвиток критичного мислення найбільш актуальний у часи інтенсивних соціальних змін. Тому сьогодні, саме у 21 сторіччі, важливо, щоб люди вміли мислити критично. Є історичні факти, які доводять, що його потрібно розвивати і тренувати, тому що необдумані вчинки можуть призвести до негативних наслідків. Критично мисляча людина вміє оцінювати джерела інформації, може виділити важливу інформацію та проаналізувати її, ставить запитання з метою отримання більшої кількості інформації, розглядає проблеми з різних сторін, висловлює власні судження, приймає виважені рішення. Сучасне покоління дітей має навчитися думати критично, приймати рішення і вміти аналізувати ситуацію самостійно. Сьогодні дуже важливим є те, щоб учителі та батьки допомагали впроваджувати у практику критичне мислення, щоб дитина якомога раніше почала мислити самостійно. Його можна розвивати різними способами. Серед них це запитувати та спостерігати, обговорювати різні аргументи, запитувати у дитини, звідки вона це знає.
Наголошувати на тому, що інформацію, яку вона отримує, потрібно спочатку проаналізувати, перш ніж перетворити її на знання. Проявляти повагу до своїх співрозмовників, навіть тоді, коли вона не згодна з його думкою. Насправді, кожного дня можна спостерігати прояв критичного мислення у дітей. Це ті самі запитання «чому?». Зазвичай період чомучок починається в 3-4 рочки. Головне – не пропускати такі запитання повз вуха, відповідати на них, заохочувати допитливість малюка і уважно ставитися до його прагнення пізнати все нове. У наступних відеороликах ми будемо розглядати різні стратегії розвитку критичного мислення і як їх можна впроваджувати на уроках. Адже багато чуємо про нього, але інформації, як застосовувати на практиці, не досить. Шановні колеги, якщо ви ще не розпочали застосовувати різні стратегії у навчальному процесі, тоді я вас запрошую підписуватися на мій канал, ставити лайки та коментувати. Тоді ви зможете отримувати цікаві ідеї, розробки фрагментів уроків, які ви зможете використовувати у своїй роботі. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах.